Трагічний ювілей, вісімдесята річниця жертв Голодомору в самій Україні пройшов в атмосфері інформаційного вакууму. Звісно, представники найвищої влади поклали вінки до столичного меморіалу. Однак, поза тим, вони тяжко трудяться, аби повернути неосталіністське кліше. Ключова теза – Голодомор – це не геноцид. Знову торочать то про засуху, то про неврожаї.
Меморіал жертв голодоморів у Києві – місце щорічних скорботних акцій. Але музейний комплекс працює щодня. За три останні роки його відвідали майже мільйон людей. Щоправда, з певного часу вхід до музею платний. Гроші також почали брати і за екскурсії. Такого не було раніше.
Ми зробили платним вхід, але це не є високою вартість, вона є символічною.
Це бентежить Ганну Герман, куратора теми Голодомору у правлячій партії.
Я чесно вам скажу, я цього не знала. Бо я приходила кілька разів у музей з офіційними делегаціями, і я не знала, що треба там платити. І я обов'язково підніму цю, це питання.
Та ця проблема з'явилася не перед вісімдесятими роковинами. Меморіалу стало сутужно відразу після приходу до влади партії регіонів, нагадав у парламенті лідер «Свободи» Олег Тягнибок.
Люди добрі, та ніде такого в світі немає. Ніхто в світі, ні одна нація в світі, яка робить відповідні музеї, не дозволяє, щоб ці музеї були платними. Їх однозначно треба зробити безкоштовними. Це що, це є свідоме намагання обмежити кількість присутніх в таких музеях?
дві тисячі десятого року адміністрація Національного музею «Меморіал пам'яті жертв Голодоморів в Україні» зверстала мінімальний бюджет – шість мільйонів триста тисяч гривень. Але вже тоді Кабінет міністрів Миколи Азарова виділив утричі менше. Хоча, для порівняння, щорічний бюджет музею концтабору Аушвіц-Біркенау, що в Польщі, сорок мільйонів злотих або сто мільйонів гривень.
Через ворота концтабору Аушвіц пройшло більше мільйона людей. Масштаби гуманітарної катастрофи співставні із голодоморами в Україні, кажуть фахівці. Але брати гроші за вхід на музейну територію Освєнціма? Такого ніколи не буде, каже речник музею.
Усім залежить на тому, щоб такі місця були якнайбільше відвідувані та доступні. Власне, тому вхід до музею є безкоштовний, не потрібно купувати квитки.
Тим часом у Київському музеї голодоморів усе більше дивних змін. Нова дирекція вирішила прибрати з експозиції найбільш емоційні фотосвідчення голодних смертей. Мовляв, чого людей лякати?
Там страшно, ми туди не підемо. Ну, у нас тут не страшно, ми показуємо інформацію, ми намагаємося відходити від самих таких найстрашніших фотографій.
Освєнцім. Особисті речі жертв, їх взуття, волосся в'язнів. Це наочне свідчення людських трагедій. Забрати такі експонати значить стерилізувати історію та вигороджувати злочинців, переконані польські колеги з музею Освєнціма.
If you don't see, it's hard to believe, actually.
Якщо ти не побачиш, ти не повіриш. Важко повірити, що це сталося в реальному житті.
I am here, I live just near, so I am with Matthias here.
Ці всі речі, ці крематорії, вони опановують твою думку.
And this is not the first time I'm, I'm here. And
W ostatnich latach ilość odwiedzających bardzo wzras-, wzrastała.
Кількість відвідувачів щороку значно зростає. Торік нас відвідало один мільйон чотириста тридцять тисяч осіб, що є рекордним числом.
Zeszły rok to było milion czterysta trzydzieści tysięcy, milion czterysta trzydzieści tysięcy odwiedzających i to jest rekordowa liczba.
Музей є осередком освіти та пам'яті, насамперед для молоді.
Київ. З Національного музею меморіалу жертв Голодоморів роблять таку собі пересічну виставку, застерігають історики. Ганна Герман трагедії не бачить. Скорботні заходи за жертвами геноциду українців будуть аж у сорока семи столицях світу.
В Вашингтоні буде закладено камінь під пам'ятника, під пам'ятник жертвам Голодомору. Пам'ятник, який сім років не могли почати споруджувати.
Проте камінь у далекому Вашингтоні – це не те, чим вичерпуються вісімдесяті роковини Голодомору. Народний депутат Юрій Сиротюк за останній рік скерував до виконавчої влади тридцять запитів. Як же вшанують пам'ять невинно убієнних саме в Україні? Одні відписки.
Президент в останню хвилину підписав відповідний указ, нікчемний і ганебний указ, бо в ньому зникло е, вираження «голодомор геноцид української нації» і з'явилося сталінське вираження «голодомор», як вели-, е, і сьогодні вся урядова пропаганда говорить про голодомор як великий голод. Так говорив Сталін, недостатньо продовольства, поганий врожай і був великий голод.
Натомість справа пам'яті про Голодомор переходить від держави до приватних та суспільних ініціатив. Одна з найбільших акцій – пересувна виставка про масові убивства голодом у часи Ес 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 Ер. Вона відвідає усі чотириста п'ятдесят районних центрів України, сподівається упорядник Володимир Теліщак.
Це є документи тогочасні, які показують, яким чином здійснювався терор режиму, яким чином забирали останні крихти, як переслідували за спроби опору.
Масштабні поминальні заходи проведе українська еміграція на усіх континентах. Такі дані має Сиротюк.
В Італії Папа Римський буде месу робити, приїде патріарх Шевчук. І всі римські діти підуть на виставку і подивляться по виставку по Голодомору. І це зроблено руками громадської організації.
Парламенти двадцяти трьох країн світу ухвалили рішення про визнання Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу.
Але за три останні роки кампанія з визнання геноциду українців за кордоном таки провалена. Українські посольства на цю тему або мовчать, або навіть протидіють, твердить член парламентського комітету співробітництва з Є С Олег Панькевич.
чотирнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року в Брюсселі з ініціативи народного депутата від «Свободи» Олега Панькевича Комітет з парламентського співробітництва Є С Україна ухвалив спільну декларацію. Закликали країни Євросоюзу визнати Голодомор геноцидом української нації, а також вшанувати пам'ять жертв під час саміту у Вільнюсі двадцять дев'ятого листопада.
Така активність дратує теперішню владу. Жалоба, пам'ять, геноцид вже оскомину набило.
В нас з'явилася національна риса. На щастя, у деяких, далеко не у всіх. Ми постійно шукаємо привід засмутитись. То голодомор, треба, значить, плескати себе вухами по щоках, носити свічки, ставити за сотні мільйонів доларів пам'ятники цій події. Микола Левченко, народний депутат, Партія регіонів.
Проте найбільша політизація Голодомору – це його замовчення, заявляють опозиційні політики. Тим більше в Україні вже склався консенсус щодо голодоморних злочинів Ес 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 Ер.
Щороку зростає кількість людей, які вважають Голодомор геноцидом саме української нації. За даними соціологічної групи «Рейтинг», у дві тисячі одинадцятому таких було п'ятдесят вісім відсотків, у дві тисячі дванадцятому – п'ятдесят дев'ять відсотків, у дві тисячі тринадцятому – шістдесят шість відсотків. Серед україномовних дев'яносто відсотків, двомовних шістдесят відсотків, тих, що вважають рідною російську – сорок відсотків.
Навіть такою найстрашнішою смертю нас як націю не знищив. Оце показує силу нації. І те, що сьогодні соціологія показує, вона показує відродження генетичної пам'яті.
Пам'ятати про геноцид – це майже блюзнірство для тих, хто досі шанує Ес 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 Ер. Чимало таких і у парламенті.
другого квітня дві тисячі тринадцятого року до Верховної Ради внесено проект постанови про вісімдесяті роковини Голодомору в Україні та вшанування пам'яті жертв геноциду української нації. У документі містився вичерпний перелік заходів для відзначення вісімдесятих роковин геноциду.
Здавалося, технічне питання, але збурило зал. Комуністи та регіонали ревли фашисти.
Товариство, я заклинаю вас, я вас прошу, якщо в нас є національна гідність, проявімо відповідно своє ставлення до цієї події. Ми повинні проголосувати цю постанову.
Всі законодавчі акти для відзначення цієї важливої дати в Україні ухвалені ще до скликання цього парламенту. Так що ми дякуємо "Свободі" за турботу, але це вже давно зроблено за них.
Прошу голосувати.
Опозиції не вдалося присоромити комуністів. Коли оголосили хвилину пам'яті, фракція ка пе у прикипіла до крісел.
Народні депутати Андрій Міщенко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та В'ячеслав Кириленко, В О «Батьківщина» зареєстрували законопроект про встановлення кримінальної відповідальності за публічне заперечення чи виправдання злочинів нацизму та сталінізму. Штраф від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот неоподаткованих мінімумів або позбавлення волі до двох років. За рецидив – чотири роки тюрми.
Якщо злочин не можна приховати чи забалакати, його можна спробувати зафестивалити. Десь так міркувала влада, яка тоскно відчувала наближення вісімдесятих роковин Голодомору. Іншу круглу дату шукали недовго. Бачите, сімдесят років тому сталінські війська форсували Дніпро. Тож годі сумувати, гайда веселитися.
Таких помпезних торжеств столиця України не знала давно. Паради, ще одне форсування Дніпра, бучний концерт на Майдані Незалежності. За півмісяця до роковин Голодомору усім наказано радіти. Київ освободили.
Охваченные дымом, гремит в седых лесах суровый бог войны.
Якийсь парад, на дев'яте травня не було параду, а тут збираються якусь імітацію, там якісь оркестри, якісь проїзди, і знову таки ряжені з цих військово-патріотичних клубів пройдуть.
На закуску одноденний транспортний колапс у столиці та ще й примусовий вихідний посеред тижня. І тисячі студентів та бюджетників, які шаленіють під знаком сімдесят.
Ой, для мене це, не знаю, це, мабуть, дуже таке, ну, цікаве.
Ну что, ну, праздник сегодня, как это, мы ж патриоты, мы должны, все-таки в городе родился, тут живу. Так что вот такое вот.
Музей пам'яті жертв Голодоморів збирає собі на прожиття. А тут така гульня на сімдесятиріччя освобождення. Градоначальник Олександр Попов спокійний, не витратив зі скарбниці жодної копійки.
Ми отримали порозуміння від багатьох спонсорів, і сьогодні от всі організації, концерти, все без будь-якого бюджетного фінансування. Десь біля, ну, семи мільйонів гривень, це от плюс-мінус.
По-перше, це робиться за чужий рахунок, причому спонсори не називаються. По-друге, я думаю, що там є корупційна складова, тобто так звані відкати, і я думаю, вони складають більше, ніж половину тих заявлених коштів. По-третє, ми бачили убогість цього так званого святкування, коли українці, усвідомлюючи, що їх дурять, просто не прийшли на ці відзначення, бо то фальшиві крокодилячі сльози.
Сотні тисяч, яких потопили у Дніпрі, заручники Сталіна, наполягає народний депутат Андрій Міщенко. Його родина з Полтавщини. Тих, кого не вбили у тридцять третьому, погнали на кручі у сорок третьому.
Тільки в Україні були розгорнуті польові комісаріати, їх не було ні в Росії, ні в Білорусі. Саме операція взяття Києва – це було продовження геноциду нації.
Автоматическим оружием этих людей не вооружать, у них же за спиной заградотряды, трехлинейку им образца тысяча восемьсот девяносто первого года. Нахрена вооружать этих хохлов? Все они предатели. Чем больше в Днепре потопим, тем меньше придется в Сибирь после войны ссылать. Георгій Жуков, маршал, Герой Советского Союзу. УНІАН, дві тисячі дванадцятий рік.
У Києві на березі Дніпра у ці ж дні зібралися священники трьох конфесій, прості кияни. Тихий спів за упокій душ солдатів. Запалили свічки, поставили хліб, пустили вінок по Дніпру.
сімдесята річниця. Чого? Загибелі сотень тисяч людей? Що святкувати? Я подивився програму заходів Київської міської державної адміністрації на цей день. Повалій, Пономарьов і інші. Що, що співати?
Це таке мародерство, бо це міф на смертях солдатів простих. Оце спроба е, е, сховатися за чужу ідентичність, не маючи власної. Це от їхня е, ідеологічна голизна, це їхня відсутність, ну це от вони велика пустота.
Тим часом нинішня влада розгортає ідеологічні редути. Академічні установи, які займаються українською пам'яттю і безпосередньо дослідженням Голодомору, готують під ніж. Дійшло до пікету президії Національної академії наук. З плакатами вийшли аспіранти, кандидати та доктори наук.
Інститут археографії та джерелознавства імені Грушевського та Інститут сходознавства імені Агатангела Кримського виникли на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих під час національного відродження. За цей час джерелознавці видали серію фундаментальних праць: «Архів коша Нової Запорізької Січі», «Універсали українських гетьманів», «Літопис УПА», повне зібрання творів Михайла Грушевського у п'ятдесяти томах, Дмитра Яворницького у двадцяти томах, Дмитра Багалія у шести томах. Сходознавці готують спеціалістів для роботи з Китаєм, Японією, Центральною Азією та Близьким Сходом. Це соціологи, філологи, економісти, історики. Вперше Інститут сходознавства було знищено наркомом ен ка ве де у ес ес ер Всеволодом Балицьким в тридцятих роках.
У розбурканому натовпі вчених академік-секретар НАН України Олексій Онищенко пояснює: немає грошей, треба оптимізувати. Люди не вірять. Причина політична.
Це, якщо хочете, моя ідея.
Ну, не ваша, це однозначно. Ми, ми все це чудово знаємо.
Моя ідея. Я, я бачу, що тут є багато за і проти, тому я особисто вважаю, що на даному етапі це передано.
А хто вас надихнув на цю ідею?
Фінанси.
Ні, я не кажу що, а хто?
Фінанси.
Сіль історичної науки – джерелознавці. Без них буде втрачено академічну основу, наполягає Світлана Потапенко.
Якщо витягнути цей фундамент, далі йде міфотворчість, далі йдуть якісь вільні думки, нічим не обґрунтовані, ні на що не обперті, ні на чому не засновані.
Одне із завдань оптимізаторів – блокувати подальше розслідування злочинів Голодомору, каже навпростець науковець.
Ми видавали низку збірників джерел, які присвячені Голодомору. Ми видаємо масу науково-популярної літератури для населення от, про Голодомор, геноцид цих років. Тобто ми виконуємо функцію комунікатора між високою наукою і свідомістю широкої громади.
Логіка академіків проста. Хай вже буде та правда, яка відома. А тут назріває непотрібна сенсація. Джерелознавці мають документи, які свідчать, третій голодомор сорок шостого сорок сьомого років нейтралізувала українська повстанська армія. Справді ж бо, озброєний українець ніколи не опухне.
Така концепція історична існує, от, і надзвичайно багато є доказів, які свідчать на користь цього погляду.
Українська повстанська армія врятувала не тільки Західну Україну від Голодомору сорок шостого сорок сьомого років, вона рятувала і Східну Україну. І очевидно, що потім, розуміючи, що є приклад протидії цим акціям, голодоморним акціям, Совєтський Союз вже не вдавався до таких заходів, тому що розуміло, що може повстати не тільки Західна Україна, а вся Україна і, можливо, навіть частина Совєтського Союзу, яка дізналася про те, що совєтський режим, большевицьку владу, большевицьку окупаційну систему можна бити.
Таке знання було небезпечним у минулому, не заохочують його і тепер. Під час пікету Міністерства внутрішніх справ, якраз проти політичних репресій, десять народних депутатів просто не пускали на прийом до міністра. Дарма, вони пішли самі.
При виході з будівлі один з депутатів зірвав портрет одного з міністрів внутрішніх справ Сергій Бурлаков, керівник прес-служби М В С.
Цим депутатом і був Андрій Мохник. Миттєво порушили кримінальну справу. Так, українське відомство захищає честь мундира, офіцера ен ка ве де. Хоча мундир добряче вимочений у крові невинних людей.
Ліквідований портрет належить Всеволоду Балицькому. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому — тридцять сьомому роках нарком ен ка ве де у ес ес ер. В листопаді тисяча дев'ятсот тридцять другого направлений до України особливо уповноваженим о ге пе у із завданням безумовно виконати план хлібозаготівель. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому розстріляний самими комуністами, не реабілітований.
Ну, вибачте, будь ласка, коли у вас такі попередники, коли ви виховуєтеся на прикладах отих негідників, тих бандитів, які знищували українську націю, тоді мені навіть немає що відповідати на те, що ви творите зараз з тою державою.
Олег Тягнибок та Андрій Мохник зареєстрували законопроект про заборону комуністичної ідеології. Головні положення. Компартія визнається організацією, що здійснювала злочини проти людства, воєнні та злочини геноциду. Забороняється комуністична пропаганда та символіка, обов'язковий демонтаж всіх пам'яток окупаційного режиму протягом місяця, люстрація для керівників міських та районних комітетів ка пе ес ес і вище, станом на перше січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. Спеціальні пенсії для представників окупаційної адміністрації скасовуються. Створюється спеціальна комісія з розслідування злочинів комунізму та проведення публічного судового процесу.
Третина українців боїться повторення Голодомору. Невже це просто психологічні фобії? Навряд чи. Адже ми не пройшли шляхом центральноєвропейських країн, де злочини комуністів засуджено, а в деяких країнах таку пропаганду навіть заборонено статтею Конституції.